Привіт! Осінь в самому розгарі, вже середина осені. <clears throat> Давайте ми подивимося, що вам принесе осінь до кінця своїх місяців. І так, подивимось розклад на тему, що ж вам принесе осінь до свого завершення. І так, дивимося. Хто ви є? Давайте подивимося, в яких енергіях буде дивитися мене людина. Людина, яка зараз забагато працює, працелюбна людина, яка здобуває копієчку своїми руками, дуже багато працює, можливо, це людина навіть сільська, так? Тому дивимося, що для вас <clears throat> принесе ця осінь. І так, що чекати нам від цієї осені? Від цієї осені вам по справедливості потрібно чекати здійснення усіх шансів, реалізацію усіх шансів. Осінь вам дає не тільки працювати, а ще й наповнитися і відчувати своє таке наповнення, свою реалізацію, реалізацію усіх ваших задумок, усіх ваших проєктів. Ви будете здійснювати всі свої задумки, всі задачі, які поставлені перед вами, будуть виконуватися. Тому ось у вас є всі ці шанси для того, щоб реалізувати себе. Ну, звичайно, від усього цього ви будете емоційно наповнені. У вас буде задоволення, стан такий дуже впевнений, сам, самодостатній емоційний стан. І все це відбувається по справедливості. Ви дійсно заслужуєте на все це. Ваша велика е, і працездатність, вміння працювати, і працелюбність, е, звичайно, дає вам все це <clears throat> для того, щоб ви реалізували себе. Що вам ще принесе осінь? У вас знову йдуть шанси. Шанси для реалізації, шанси для того, щоб вийти із важких думок, із станів, стану зависших думок, і розбитого серця. Можливо, у когось із вас такий зараз стан, який не дає вам можливості в повній мірі реалізувати себе, проявити себе в будь-яких відносинах, наприклад, да, в сімейних, чи з партнером, чи з партнеркою, перевертайте на себе, то у вас є всі ці шанси для того, щоб восени вирішити все це, зняти всі пути із своєї душі, із м, свого серця, звичайно, витягнути всі ті кинджали, які є. Тому ці шанси у вас зараз якраз з'являються до кінця осені. Дивимося ще, що вам ще принесе осінь. І так, що ж вам ще принесе осінь? Ви виходите зараз із стану повішеного, ви набули якусь певну мудрість, і у вас відбувається, знаєте, сповнення вашої душі, наповнення вашої душі, отак я навіть скажу. Все те, що вас присищало, якісь емоції, якісь, можливо, якісь думки, якісь стани були не дуже задоволені, у вас є можливість вийти з цього всього до кінця осені. І, знаєте, вам в цьому плані допоможуть якісь, якась співпраця. Це може бути в сімейному колі, це може бути в вашій роботі, якісь домовленості, якісь такі колективні, колективна така робота. Все це спільні такі проекти, можливо, все це вам допомагатиме реалізовувати себе і виходити із стану <clears throat> повішеного, тобто із того повішеного стану, в якому ви перебували. Зараз ви виходите із цього стану, він вас залишає, цей стан. Ви бачите, що ця карта зараз <clears throat> в такому перевернутому, да, вигляді. І давайте беремо поради, що ж вам радять до кінця цієї осені. А поради вам такі. Ви повинні перебувати в любові і в гармонії. Ви повинні відчувати все те, що відбувається навколо вас, самі творити свою, своє життя, свою долю. Не думайте, що за вас хтось це зробить, що воно все це прийде. Так як ви здатні працювати і любите працювати, то знайте, що ви самі можете зробити все в своїй долі. Ви можете мріяти, ви можете реалізовувати все те, що колись планували, колись мріяли ще з самого дитинства, можливо, в юні роки, реалізовувати свої проекти, свої плани, які ви відкладали в довгий ящик. Тобто зараз у вас ось є така можливість, тому приймайте ці поради, приймайте ось таку, <clears throat> такий розклад і реалізовуйте його. Буду вдячна за ваші лайки, за ваші підписки і бажаю вам, щоб дійсно все сталося так, як говорять вам карти. Бажаю вам гарної осені, мирної осені. Все, пока-пока.